Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. А ми знову показуємо вам будиночки. Ми заїхали в такий район, де ще трошки менше уже готових построєних будинків, ніж було там. І от зайдемо зараз в оцю модель, подивимось, що воно, як воно. Отак вона виглядає з надвору. Я так розумію, що гараж ззаду.
Це гараж.
А, може, да. Може, це де офіс, це гараж. Заходимо ми в цю модель.
Оце мені більше нравиться.
Тут будиночки починаються від двохсот п'ятдесяти, ой, від триста п'ятдесяти. Там були минулого тижня, що ми гуляли від триста сімдесят, тут від триста п'ятдесяти.
Дуже хороше.
А, теж такий, таке офісне приміщення зразу при вході є.
Мені нравиться от, от, от вход. Той мені якось не дуже нравився.
Там якось було вузько, а тут зразу широко якось так.
Тут якось так відкритіше було.
Так, сходи на другий поверх. Ну, це ми вже підемо, подивимось чуть пізніше. Знов столова.
І dining мені цей нравиться. Його можна використовувати навіть як не столову, а як якусь ігрову.
Можна, якщо там зверху немає ігрової.
Якийсь покерний стол чи більярдний стол. Все рівно, ну, якби, якщо не використовувати його як.
Так, тут. Так, це в гараж. Вхід. Тобто, де офіс був, це гараж.
Нормально.
Стиралка, сушилка. Йдемо далі. Так, мабуть, оце кухня справа.
От коридор класний, довгий.
Широкий.
Угу.
А ні, не кухня. Це, мабуть, гостєва кімната.
Да.
Ванна з туалетом.
Прямо просто туалет зелений.
І кімнатка там з шафою. Така маленька кімнатка. Кухня ось тут. А оце, оце Оль, трошки не... А, хоча ні. А ні, незручно. Бо там машину припаркував і через всю хату треба пройти, щоб до кухні дойти.
Да.
Трошки незручно. Living room маленький, порівняно з тим домом, в якому ми були до того.
Він просто трошки не так, він просто виходить, бачиш, оце. Я потім, ну, ішла, ішла, і йшла прямо отак. Воно мішає.
А, яке віконечко от біля кухні.
Цей хороший. Колір гарний. І кухня маленька, невелика все рівно.
Задній дворик з каміном, Оля. Так як тут зимою буває холодно, то так непогано місце. Бо басейн спокійно тут можна ще построїти.
Якщо цього місця достатньо для басейну. Оказується ж не. Не кругом можна басейн.
Так, отам ще є кімната. Так, тобто одна кімната вже була. Плюс офіс, який не рахується кімнатою. Тут оце мастер, да. Це хазяйська кімната. Велика кімната, велике ліжко, великі вікна, ванна кімната.
Тоже хороший.
Дуже хороший.
Ванна не така наворочена, як була там. Душ теж класний. З сідалом є, можна це митися, сидячи.
Він хоч це є. Е, як шторкою закриваєшся в душі от нас, наприклад, темно, а тут хоч видно все.
Так, туалет, туалет.
О,
Шафа менше. Чи ні? А, ні.
ще більше.
Ого. Шафа теж велика. Футболки.
Хочеш футболочку собі нову?
Не, не хочу.
Поміняй.
Два умивальники.
Там теж було два.
Да, я там не звернув увагу.
Один так був, а другий так був. Ванна була посередині.
Так, тобто дві кімнати на першому поверсі, плюс офіс, плюс столова, плюс living room, плюс там ще breakfast nook і кухня. І йдемо на другий поверх, подивимося, що на другому поверсі. Ну, теж великий будинок.
Великий, да. Отут хорошо, що ще є кладовка. Ого, глянь.
Да, для одежі, для зимових.
Фу-фу-фу, там якийсь жучок. Хамри по всій хаті настикані.
Да. А вони ж ці будинки продаються вже з, з системою security і кондиціонер управляється, все через інтернет управляється. Кон... Ну, тут так, теж так класно.
Ігрова.
Бар, ох ти, оце то круто. Це просто бомба.
Бачиш, даже полезно ходити по таких домах, хоч дивитися приблизно, що, е, як вони все зробили, ідею саму самого цього.
Ну да.
І дуже бар. Вроде нічого такого, да? Поставить е, цю пару крісел, і от тобі бар.
Ну.
Правда, тут carpet вообще не, не нужна вещь.
Які дивани. Кінотеатр цілий. Тобто ще додаткова кімната, вона може бути кінотеатром, може бути ще чимось. Це круто.
Кстати, можна замість тих таких кожаних крісел, які розкладаються такі дивани, вони недорогі і, і непогано, і зручно.
Да, от такі диванчики. Да, класно зроблено. Проектор от висить.
Кстати, бачиш, вона не... Хоча може, в принципі, можна вікна там вибити зробити. Е, це буде дешевше, ніж обична кімната.
Не знаю.
Бо не треба ні туалета робити, ні...
Ну, туалет до разом з цим, мабуть, воно ж все рівно десь тут є, от він. Туалет без ванни, якраз для ігрової кімнати.
Ну, в селі?
І ще дві кімнати, якщо я не помиляюсь, на якій окремо ще отут туалет з ванною. А ні. Це окремий туалет. Мабуть, тільки для цієї кімнати.
Ні, дивись.
Умивальник.
Ага, умивальник для цієї кімнати окремо, а ванна обща.
А ванна для цієї і для цієї.
І от ще один умивальник для цієї. Тобто ця, виходить, гірша, бо від неї навіть в туалет пройти, о, в, о, до умивальника пройти треба через коридор йти.
Да.
А з цієї кімнати можна хоча б в умивальник. Ну, тобто, виходить, знизу master bedroom, тобто кімната власників. А дві кімнати гостьова на першому поверсі, дві кімнати а, для дітей маленькі, плюс а, офіс і плюс кімната там, де кінотеатр, яку також можна зробити звичайною кімнатою.
Гостьова. Гостьова.
А в цих будиночках воно все зроблено по максимуму, тобто якщо будинок від трьохсот п'ятдесяти, то цей будинок буде максимальну ціну коштувати, бо той, якщо оцей же будинок взяти, але по мінімуму за триста п'ятдесят, то в ньому не буде, а, мабуть, бару цього не буде, мабуть, кімната пуста буде, але не буде зроблено а, оцих всіх.
Ну, я думаю, воно і. Ну, оце може, да.
Мабуть, його не буде. Цього точно не буде. Буде проста, мабуть, кімната, просто з вікнами, звичайна кімната, не кінотеатр.
А я думаю, що ні.
Тут ніде не написано, шкода.
Я думаю, що ця кімната йде як optional, і вона йде як от така. А якщо ти хочеш зробити типу спальню кімнату, то тоді вже і і вікна вибиваються, робляться.
Ну, можливо. Це треба буде запитати внизу.
Бо я думаю, що цю кімнату дешевше зробити, чим зробити спальню кімнату з цього.
Я думаю, ну, не знаю, можливо. Ось.
Але, блін, щоб такий дом убирати, реально вона уборщиця. Бо це ж кожен день треба тоді по комнаті убирати.
Ну, ті, хто живуть в таких будинках, то вони, мабуть, собі наймають там раз в тиждень, щоб до них приходили, прибирали. Ось компанія.
Тут одну пилюку протерти треба півдня, щоб ну.
Компанія називається Lennar. От.
Тут просто якісь покриття мають.
А, carpet, дерево, це все також опції. Тобто, як цей будинок купляється, він купляється вже не готовим, він купляється під будівництво, і там вже можна з дизайнерами вибирати. Там колір, а, ну, колір, оці ручечки різні на кухні.
Стін колір.
Бо кухня, коли будується будинок, він то буде без меблів, але от кухня вже в ньому буде. І там в них буде декілька варіантів а, кухонних оцих столиків, а, оцих а, штук, не знаю, як вони називаються.
Самої цієї граніту.
Да, countertop, це все як опції будуть.